В общем, у мене нове приключення. Е, У мене ухудшився накат на машині. І, в общем, я якби це почав чувствувати. На нейтралку вибиваю, вже, короче, не так катиться. Вроде так і було, зараз стало ще хуже з накатом. А я ще от это застрівав недавно. Е, Тобто буксував, перегрів подшипник. Саме перше у мене щось поки на подшипник. Хотів уже купляти подшипник. Е, Ну, понятно, з другої сторони, даже і колодки провірить. Може, десь я буксував, піс- пісок там десь скоба вже зажувала. Супорта сьогодні буду знімати колеса, покручу їх, послухаю подшипники, все, піду в гараж. І гріється по переднє колесо. Ну, не кипяток, ну переднє праве, якраз те, що буксувало, саме більше, де я в пісок попав. Що треба подивитися, або супорта трохи прочистити, десь колодки піджимає. Е, що теж може бути, да? Або подшипник вже приїхав, бо подшипникам вже більше ста тридцяти тисяч. Подивився, їх міняв вже дуже давно. Тоже, в принципі, вони більше ста сильно не живуть. Ще будемо дивитися, сьогодні в планах піти в гараж, зняти колеса, покрутити все, подивитися, що де піджимає, бо щось геть почало вже. Машина вже не їде.